Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року в максимальній комплектації. Автомобіль у нас був придбаний з лізингу аукціону з Нідерландів. Всі відповідні документи з аукціону присутні. Максимальна лед-оптика, автоматичне дальнє світло в такому гарному Nardo Grey кольорі. Всі чотири диска в гарному стані, без подряпин. Присутній у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон, максимальна акустика крил, електрорегулювання водійського та пасажирського сидінь, такий гарний збережений шкіряний салон. Присутні в нас підігріви, вентиляція сидінь, підігрів руля, безпровідне зарядне, клімат-контроль, задня камера, перед-зад парктроніки, сто одинадцять тисяч рідного пробігу, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, сліпі зони, аварійне тормозіння і ще дуже багато асистентів в цьому автомобілі присутньо. Виїзна проекція, він-код. В дві тисячі двадцять другому році по відзивній компанії була замінена батарея. В такому чудовому стані автомобіль вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Є в комплекті два зарядних, одне від станції, друге від розетки, полка, задувка, компресор. Це все в автомобілі присутнє. В дуже гарному та чудовому стані автомобіль знаходиться в місті Волочиськ Хмельницької області. Є також можливість доставки прямо до вас додому. Ціна на даний автомобіль чотирнадцять тисяч дев'ятсот євро. Також в наявності є ще електромобілі. Кого цікавить, телефонуйте.